Ви обидві знаєте, що ефективність лідера починається з нього самого. Ми часто говоримо про це. Справжнє лідерство базується на глибокому розумінні себе і власного шляху Мені цікаво почути, як кожна з вас приймає цю ідею. Як усвідомлення себе впливає на вашу лідерську практику давайте обговоримо це. Я скажу вам, ось що коли я проходила тренінг з коучингу, все починалося з усвідомлення того, що коуч це перш за все я сама. у будь-яких двосторонніх відносинах важливо враховувати обидві сторони. коли я думаю про себе як про коуча. Я усвідомлюю, що маю вплив на інших людей. незалежно від того, чи готові люди відкрито виражати емоції, чи почуваються комфортно. Вони їх усе відчувають. it's <inaudible> Це я також враховую в контексті лідерства. Я розумію, що кожна взаємодія з людьми це внесок у наші стосунки, у командну динаміку, у загальну атмосферу. Тому я маю усвідомлювати, який саме вплив здійснюю, і переконуватися, що він відповідає моїм намірам. Це змушує мене бути уважною до себе, чи я посміхаюся, чи не знецінюю чихось думок через те, що з ними не погоджуюся. Ці питання нелегкі, але допомагають мені аналізувати свою поведінку вадинку коли я заглиблююся у власні думки і краще розумію себе. Я усвідомлюю, що моя думка не завжди збігається з точкою зору інших. І якщо не замислюватися над цим, можна помилково припустити, що всі люди думають і відчувають так само, як я. Ми часто сприймаємо це як належне, але це не так самоусвідомлення та здатність до рефлексії дозволяють побачити, що кожна людина у моєму оточенні може сприймати ту саму ситуацію зовсім інакше. Тому важливо зважати на те, ким я є і що я привношу у ці стосунки. Адже ті, з ким я працюю, кому допомагаю чи від кого отримую підтримку, завжди мають власну думку це також важливо враховувати. Слухаючи вас, я задумалася над впливом, який ми маємо на інших. Це викликало у мене асоціацію з хімічним експериментом. Наші думки, слова і дії, наче молекули, які взаємодіють у складному середовищі. Але в цьому процесі ми можемо забути якими маленькими, проте значущими молекулами є ми самі звучить жахливо напевно хімія не моя сильна сторона. Проте самі молекули це наші цінності, вподобання, досвід і переконання. так саме вони формують наше сприйняття світу і впливають на ухвалу рішень. Наш мозок, як складна система молекул, які взаємодіють, працює за певними закономірностями, які часто залишаються поза нашою увагою. І Якщо ми не розуміємо ці процеси, ми не будемо знати, що саме впливає на нас у конкретний момент, а також не будемо ефективно протидіяти цим впливам. У сучасному світі, коли все більше уваги приділяється психічному здоров'ю і благополуччю, важливо свідомо досліджувати себе, ставити запитання: хто я? Що мене турбує, що приносить радість, що допомагає мені бути кращою версією себе, як я можу впоратися з труднощами. Отже, це ніби невеликий терапевтичний або коучинговий модуль, де ми трохи заглиблюємося в себе. Мені дуже подобається ідея з молекулами. Подивитися на моло. Лекулу зсередини це може стати чудовою назвою для курсу. <рес> <рес> Тож тепер ми можемо подумати про себе, про те, хто ми є і як проявляємо себе в різних ситуаціях. така рефлексія допоможе зрозуміти, що всі наші щоденні рішення формуються багаторічними наборами дій. І помічаючи ці набори, працюючи над ними, ми уникаємо пасток, які вони можуть створювати. Тож це наступний важливий крок у нашому курсі. Почніть з себе.